У ресторані зібралися представники різних національностей. Кожному принесли склянку вина з мухою. Англієць зажадав нове вино і нову склянку. Росіянин випив вино з мухою. Китаєць з'їв муху, а вино залишив. А єврей виловив муху і продав її китайцю. Це частина анекдоту, який дуже влучно описує стереотипні риси характерів іноземців, над якими можна не лише посміятися, а й завдяки порівнянню зобразити свій народ кращим за інших. Ми продовжуємо висвітлювати проблематику міжетнічних стереотипів, шукати шляхи їх подолання та говорити про толерантність.
Дослідники стверджують, що не анекдоти формують стереотипи, а навпаки. Адже саме завдяки таким коротким смішним оповідкам один етнос висміює інший, вказуючи на якусь певну рису характеру, при цьому перебільшуючи її. Буковина – край, де споконвіків живуть представники багатьох національностей, тому у нас чимало анекдотів, пов'язаних із плутаницею в мові.
Побудованих на, скажімо, різних значеннях одного і того ж слова в близьких мовах. Подсудимый, объясните, пожалуйста, каким вы образом ударили потерпевшего? То що ви, пане суддя, то що ми нехристі образами битися, то пістуком я його межі очі, пістуком.
Як правило, представників певної національності наділяють якимось одним стереотипом. Наприклад, євреї для українців корисливі та хитрі, чукчі простакуваті, а росіяни п'яниці. Самі для себе українці заздрісні та жадібні. І часто, знаючи власні недоліки, ми із задоволенням розповідаємо самокритичні анекдоти.
Їдуть українець і африканець в одному купе, африканець дістає банани, українець питає, що це? Він каже, банани. А це смачно, ну, скоштуй. Українець з'їв той банан, витягає сало, африканець питає, це що, сало? Дай покуштувати. А що його куштувати? Сало є сало.
Пересічні чернівчани зізнаються, що не ображаються на анекдоти, хоча погоджуються, що доля правди у них все-таки є.
Тому і з'являються анекдоти, щоб якось, ну, через юмор, сатиру виразити негативні якості деяких.
Про українців говорять, що вони жадні. Ну, щось, в общому, якщо брати, то є. А так, в отдельності, то як в Росії, так і в Україні, так і в Молдавії є і жадні, і не жадні.
Головна мета анекдотів, кажуть фахівці, показати, що один народ кращий від іншого. Але жартуючи, варто пам'ятати, що не всі росіяни п'яниці, не всі євреї шахраї і не всі німці пунктуальні.
Я дуже довго чекаю, коли ж українці почнуть не лише сміятися над тим, що не з'їм, то понадкусюю, щоб сусіда корова здохла, і моя хата з краю, а почнуть нарешті боротися з цими рисами і ставати сучасною, модерною, цивілізованою нацією.
Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Якщо вас зацікавили тема наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах.